Отже, доброго дня, шановні колеги. Продовжуємо ми зйомку нашого серіалу під назвою «О Боже, це електронний журнал». Сьогодні на меті ми ставимо завдання розглянути таку річ, як же вам створити предмети, а вам потрібно буде їх створювати, і як ці предмети додати у е, журнал свого класу, якщо ви є класним керівником. Будемо показувати на прикладі Світлани Віталіївни. В категорії «Мій, мій профіль» знаходимо такий пункт, який називається «Предмети». Натиснули. У вас тут нічого не буде відображатися. У когось буде відображатися, а у когось не буде відображатися. Пізніше поясню чому. Натискаю «Додати предмет». Натискаю «Додати предмет». Вписую назву предмету вручну. Українська мова. Серед оцих предметів також пишу, можна звідси також скопіювати. Українська мова і чекаю декілька секунд. Українська мова, українська мова, читання та письмо. Ну, ви дивіться самі, в кого буде. Ну, до прикладу, хай це буде українська мова просто. Я пізніше виділю цей урок, просто показую, як це робиться. Українська мова. Обрали. Серед паралелів я обираю клас, в якому викладає вчителька. Вона є класним керівником восьмих класів, тому я шукаю паралель восьмих класів, обираю. І тут я обираю клас, в якому вона викладає, тому що вам треба буде створювати предмет на кожен клас. Да, його можна буде здублювати, якщо вас, ви викладаєте по одній паралелі, але вам прийдеться створювати предмет на кожен клас, на А, Б і В. Обираю тут клас свій восьмий, восьмий В клас. Наступне, що я повинен заповнити, це зображення. Сюди додається зображення вашого підручника. Натискаєте на ось цей олівчик, редагувати. Комп'ютер вам пропонує обрати файл. Звідки його можна обрати? Ви, ви повинні в новій вкладочці ще до цього або під час цього написати в пошуку в браузері «Українська мова, восьмий клас», знайти зображення вашого підручника. Я не знаю, як воно виглядає, я оберу перше зустрівши. Ви оберете те, яке у вас є. Українська мова. Натискаю. Натискаю на це зображення, правою кнопочку мишки, зберегти зображення як. Зберігаю його в своє місце, звідки я потім в майбутньому буду його загружати вже в електронний журнал. Натискаю «Зберегти». І тепер ось в цій вкладочці, коли я нажимаю «Обрати», я переходжу в те місце, куди я його загрузив. Загрузки, на робочий стіл, неважливо. Ось мій підручник, натискаю на нього, називаю «Відкрити». Загружаю. Отут буде можливість додати певні якісь е, інші описи. Нічого тут не додавайте, воно на це нічого не впливає. Вибрали, нажимаєте «Обрати» і все. Тепер ваш підручник має ось таке візуальне. Тобто ваш підручник буде відтворювати з зображенням до вашого предмету. Там, де предмет опису, зверніть увагу, стоїть зірочкою, тобто це обов'язково. Звідки взяти цей предмет опису? Можете натиснути на той сайт, де ви брали цей підручник, і скопіювати Умовно опис, якщо є до цього підручника. Українська мова, там, по автора. Просять обов'язковим, беріть. Копіювали, сюди цю надпись вставили. Добре. Зробили, зробили, натискаєте «Створити». Створити предмет. Чекаєте. Створили. Предмет створений, але ще не опублікований. Для того, щоб ми, щоб ви його додали до себе в розклад свого класу. Я відповідальний за журнал, або Микола Віталійович, щоб ми його додали в розклад кожного того вчителя, щоб він вже появився в нього в робочих днях, вам достатньо хоча б пройти перший етап. Ось цей етап з наповненням свого предмету уроками, темами, уроками і так далі, можете поки що пропустити. Достатньо вам внести ось цю первинні налаштування, натиснути, натиснути «Створити», і ось тут не забудьтеся, діти, не забудьтеся, вчителі, натиснути кнопочку «Опублікувати». Бо якщо ви цього не зробите, він у вас буде відображатися у вигляді чернетки. Тобто внесли ці первинні налаштування, воно вас перевело в наступний пункт, ви його можете тут нічого не заповняти поки що, але не забудьтеся натиснути кнопочку «Опублікувати». Натискаємо «Опублікувати». Все. Якщо у вас тут пишеться надпис «Зробити чернетку», значить він вже у вас опублікований. Тоді я йду знов до свого аккаунта, нажимаю на предмети, дивлюся і бачу, що в мене немає ніяких предметів. В чому є проблема? Це проблема, проблему, яку я повинен вам вирішити. В когось вона, в когось ось тут буде вже відображатися цей предмет, який ми щойно створили, а в когось ні. Ми щойно з Віталією, Світланою Віталіївною ми його створили, а він у нас не відображається. Чому так? Тому що це я маю включити вам, що ви є не просто вчителі, є класними керівниками, а ви є ще й вчителями. Тому я заходжу під свій аккаунт. Ви це маєте мене повідомити, сказати: Сергій Васильович, там, умовно, Галина Борисівна, я є просто класним, е, класним керівником. Я не можу, я створюю предмет, який не відображається. Ви мені телефонуєте, кажете, я заходжу, і вам в налаштування вашого аккаунта класного керівника додаю пункт, який дасть вам можливість бути не просто класним керівником, а іще і вчителем, який викладає певні предмети. А ви всі будете викладати предмети. Я заходжу під свій аккаунт, управління, ну, інтернет на сьогодні, управління, управління користувачами, керувати е, користувачами.
Я Світлані Віталіївні добавлю зараз користувачами, знаходжу Садова, Садова, чекаємо, чекаємо. Садова, Садова, Садова Світлана Віталіївна. І бачу, що в неї вона тільки класний керівник і там є ще якась роль, але не є вчителем. Я зараз їй добавлю посаду ще і вчителя. Добавляю, що вона ще і вчитель. Зберегти. Зберігаю. Знову ж, в когось воно може стояти, що він і вчитель, і класний керівник, а в когось просто тільки класний керівник. То ті, у кого класний, просто стоїть класний керівник, вам, вам, вам ще створений предмет не буде відображатися. Ви його створите, а він відображатися не буде. Значить, ви пишете мені, кажете, Сергій Васильович, мене не відображається предмет. Я вас поставлю галочку, що ви є ще й тільки вчитель. Я ну, не буду всім сидіти зараз це все переглядати. І тепер, коли я знову зайду, коли знову Світлана Віталіївна зайде під своїм аккаунтом, під своїм аккаунтом, у своєму кабінеті, там, де її предмети, або ось тут, або натискайте ось тут, предмети, уже буде стояти її українська мова, бачите, і багато демо-версій інших предметів. Добре, яка наступна процедура для класного керівника? В більшості випадків, що класний керівник плюс ще й викладає в своєму класі. Отже, класний керівник створив предмет, як, в якому, який викладається в своєму класі. Що він повинен зробити далі? Є предмет і вже в неї є створений клас. Вона йде знову ж до, сюди до налаштувань, йде до класи. Ось тут в неї відображається її мой клас. Ось пише восьмий клас, класний керівник Садова Світлана Віталіївна. Хто ще не створив, ви його створюєте. Тільки після того, як ви його створите, ви зможете перейти в режим управління свого класу, перейти до такого речі, як предмети. І цей предмет, українська мова, Садова Світлана Віталіївна, ви добавите уже в загальний список. Якщо буде створено Сергієм Васильовичем, Світланою Віталіївною, Миколою Віталійовичем і іншими вчителями свої предмети, Світлана Віталіївна зразу зможе ці всі предмети додати до свого класу. Вона знає, які предмети викладаються в своєму класі, вона їх подобавляє. В силу того, що поки що створений тільки предмет Світлани Віталіївни сама для себе створила, тому я добавлю тільки один предмет. Бачите, трудове для дівчаток Островська п'ятий клас нам не підходить. І Шавук Сергій для другого класу також не підходить. Тому ми обрали, додаємо зберегти. Зберігаємо.
Зберігаємо. Все, отже, вона створила свій предмет і свій же предмет добавила до свого класу. Добавила до свого класу. Тобто класний керівник сам додає предмети, які викладаються в нього в класі. Добре, якщо зараз Світлана Віталіївна перейде умовно на свій робочий стіл, вона не буде знати, коли ж цей предмет буде викладатися. Тоді вже справа йде. Продовжуємо. Отже, так, Світлана Віталіївна створила свій предмет, добавила його в свій клас, але в неї в сітці розкладу він не відображається. Тоді вже буде справа за нами. Таким чином, ви спочатку повинні будете створити свої класи, наповнити їх дітьми. Потім, паралельно створюючи класи, ви, як і класні керівники, і просто як вчителі, створюєте свої предмети. Створюєте, створюєте, створюєте. Коли будуть створені всі предмети, кожен створить свої предмети, добавить їх картинку. Можете поки що не наповнювати їх інформацію, хоча б всі створіть їх і опублікуйте, щоб вони були створені. В Шавука, в Садового, в Бобі, всі, що повинні були створені. Класні керівники, тоді ці ваші створені предмети подобавляють до своїх класів. А потім ми, як відповідальні люди за безпосередньо загальний, за загальний розклад, почнемо ці ваші предмети вам розставляти уже безпосередньо, коли, коли, вони, коли ви будете їх викладати. Ось, наприклад, Світлана Віталіївна створила предмет, додала його до себе в класу, і я вже можу їй поставити його в розклад. Іду до управління. До управління. Розклад занять. Можливо, це трішки не для вас інформація, але я покажу, як це для мене це буде виглядати. Отже, я нажимаю «Створити розклад». Створити розклад, зараз мені скаже, для кого. Обираю клас. Клас я обираю уже створений клас. Зверніть увагу, є хтось поначинав, хтось не поначинав, тут повна пустота. Находжу восьмий В клас. Вибираю навчальний рік. Вибираю семестр, по якому буде вчитися. Це перший семестр. Обираю зміну, по якій буде навчатися. Перша зміна. І дивіться уважно, як буде відображатися для мене ця сітка розкладу. Сітка розкладу. Ось. Понеділок, вівторок, середа, четвер, п'ятниця. Я знаю, що в понеділок сьомим уроком у Світлани Віталіївни є українська мова в її класі. Я знаходжу сьомий урок. Трошки тут відрізняється дата проведення уроків, але ми це підкоригуємо. Обираю Предмет, обираю українська мова Садова Світлана Віталіївна. Тут нічого не ставлю. Тут також є можливість ставити кабінети. Також є можливість ставити, якщо, наприклад, клас іде, один клас йде на англійську, а інший йде, наприклад, на інформатику. Ну, це не для вас, це ми вже самі будемо робити. Але зверніть увагу, якби тут були всі предмети, якби ви всі класні керівники, якби ви всі класні керівники і всі інші вчителі повносили в свої предмети, то я, як відповідальний за розклад, або Микола Віталійович, ми б могли б уже проставляти Світлані Віталіївні для її класу на кожний день з понеділка по п'ятницю уже безпосередньо розклад. Так як тільки є створений один предмет і створений Світланою Віталіївною, ми його додали на сьомий урок. Як приклад, я вам покажу, як цей розклад буде виглядати. Тобто я його зберігаю. І тепер, якщо Світлана Віталіївна зайде вже під своїм аккаунтом, то у неї в стрічці робочого столу буде стояти по, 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 по. Ось, бачите, вісімнадцяте понеділок, в неї сьомим уроком якби була українська мова. Вже вона темненького кольору, він якби пройшов. Якщо ми пройдемо вперед, то ми будемо бачити, що... О, там число, що воно щось позбивало сьогодні. Субота, задалеко я пройшов. Так. Точний. Не прогружає. Поки воно прогрузиться. Інше, ви бачите? Тобто в неї вже по понеділках буде стояти те, що в неї всі будуть уроки. Е, в кожного з вас вчителів, як і класних керівників, вчителів-предметників, у вас будуть стояти свої уроки. Ви будете бачити тільки свої уроки. Але для того, щоб вони відображалися тут всі ці календаря, ви повинні створити свої предмети, заповнити їх всіма даними, хоча б поки що постворюйте. Не заповнюйте їх вже їх там даними, пізніше будете, але постворюйте їх і пообліковуйте, щоб у вас було українська мова восьмий, восьмий клас, восьмий В, українська мова восьмий клас, восьмий Б, хто викладає українська мова восьмий клас, восьмий А і так далі. Сьомий клас, десятий, одинадцятий і всі інші. Кожен вчитель-предметник і кожен класний керівник створіть свої предмети. Тоді класні керівники зможуть ці предмети додати до свого класу, а ми зможемо їх вам потім розмістити в розклад. Я не буду створювати розклад заради того одного уроку з Садової Світлани Віталіївни в понеділок. Мені повинні, щоб я міг проставити на кожний день, понеділок, вівторок, середа, четвер, відповідно до кожного уроку. Перший урок, другий, третій і так далі, щоб я міг обрати, щоб я не десять разів не створював розкладів.
Для одного уроку, потім прийшов вчитель інформатики, знов йому розклад створюєш і так далі. Тобто я маю це все зробити для усіх. Оце, що від вас вимагається. Тепер трішки інформації для класних керівників, таких як десятих класів і класних керівників перших класів. В перших класах інформація мене, я не знаю, можливо, ваші діти є, якщо ви будете створювати свої перші класи, а знаю, що немає інформації, не, немає дітей для десятих класів. Тому цим десятим класам, класним керівникам я включу режим адміністратора. Що він дає? Цей режим адміністратора. У вас ось тут в панелі, класний керівник, наприклад, Островська Люда, з'явиться така річ, як управління. Управління. В звичайних класних керівників, звичайних вчителів такого параметра не буде. А якщо й буде, то він буде дуже обмежений в функціоналі. А, так, я зараз бачите, отак виглядає управління Садової Світлани Віталіївни. Все, вона тут нічого не може управляти користувачами, додати тільки склад сім'ї і рішення педагогічної ради. Якщо я їм, цим класним керівникам десятих і перших класів, поставлю можливість бути адміністраторами цього сайту. Їх з'являться такі параметри, як у мене. І вони зможуть своїх дітей подобавляти. Я не буду їх, тому що я фізично не справлюся, знов заново цих дітей уводити. Давайте не то Шавук. Отже, умовно, Островська Люда, я тобі вже додав параметр адміністратора цього сайту. У тебе в кабінеті вже є така річ, як управління. Більше, бачите, багато більше пунктів є управління. Бачите, більше пунктів, чим Світлана Віталіївна щойно було. Переходите до управління користувачами. Це стосується класних керівників десятих класів і перших класів. Тому що я не знаю, чи їхні діти є. В більшості вони не добавлені. Нажимаєте управління користувачами, обираєте управління користувачами ще раз, дивитеся, шукаєте свою дитину тут за прізвищем. Тут всі і вчителі, і діти. Якщо ви її не знайшли, значить ви натискаєте «Додати користувача». Додати користувача. Тут саме більш, саме важливе, що для вас повинно бути. Ось тут є така річ, як емейл і пароль. Це емейл і пароль, які ви будете віддавати тій дитині. Тій дитині або батькам, якщо це, наприклад, перший клас. Що вам тут потрібно? Тут по замовчуванню буде стояти пароль ваший. Тобто, в мене стоїть зараз Шавук, ес ве, крапочка і собачка, і той великий домен. Що вам потрібно? Ви берете, видаляєте все, що до, е, до песика. І на англійській мові пишете, наприклад, давайте щось там, якесь там прізвище, Мартинець. Мар, ту, Мартунець, Марту, Мартунець. Мартунець, крапочка, Василь Петрович. Мартинець, крапочка, В П. Берете, створили. Отак же, бачите, пише Мартинець В П. Тоді там, де пароль, створюєте його якийсь рандомний. Можете брати ось цей той самий Мартинець В П, але система не сюди не пропустить крапочки. Тому ви ці крапочки видаляєте і, наприклад, в кінці додаєте, наприклад, рік його народження. Там, тисяча шостий. Це не все. Ось цей емейл і пароль ви маєте десь собі зберегти. Створити блокнотик. В цьому блокнотику написати прізвище, ім'я тієї дитини. Мартинець. Продовжуємо. Мартинець Василь. Створили Мартинець Василь Петрович. Взяли ось це, що ви ось тут створили, емейл. Копіювати. Вставили. І взяли, скопіювали вами створений пароль. Він потім зможе цей пароль змінити, але ви йому маєте створити і емейл, і пароль. Скопіювали, вставили. Все. У вас є наступна, наприклад, дитина. Хай цей блокнотик залишається, згорнули його. Отже, ви створили емейл, пароль, роль цієї дитини, ставите, що це дитина учень, зразу її приписуєте до свого класу якогось. Але перед тим свій клас створіть хоча б, щоб там хоч був класний керівник. Навіть якщо дітей там не буде з попереднього відео, але ви його створіть. І умовно його можете прямо звідси вже додати свій клас. Можете його звідси не додати, ви можете його потім в майбутньому додати, так як я в минулому відео показував, що там треба заходити до параметрів і до учнів додаєте. Якщо буде створений вами клас, наприклад, класний керівник першого класу, Галина Борисівна, перший А клас, то ви його вже зразу зможете додати до першого А класу колки, так як ось тут бачите, тут десятий Б клас, а тут буде писати перший А клас колки. Ви його зразу додаєте прямо звідси, записуєте його дані. Мартинець, Мартинець, ім'я е, Василь Петрович. Вказуєте йому стать, вказуєте йому номер телефону, якщо хочете, вказуєте йому дату народження, натискаєте «Зберегти». І так всі маєте зробити і класні керівники десятих класів, бо я знаю, що у вас там велика кількість дітей нестача є, і класні керівники перших класів. Першим класам є надія те, що вони просто не відобразилися. Тому ви спробуйте спочатку дітей пошукати, може і по прізвищах їх понаходити. Якщо нема, я все одно вам надам доступ управління і вам придеться постворювати для своїх всіх класів. Умовно, Галини Борисівни немає своїх дітей, вона бере її список своїх там шістнадцяти дітей, його друкує, створює для кожного аккаунту, для кожного аккаунту створює емейл і пароль, щоб потім можна було цій дитині чи її батькам віддати цей емейл і пароль. Це ви створюєте, що насамперед не тільки для себе, а й для тих дітей.
Те саме стосується і класних керівників десятих класів. Ви теж собі в блокнотику десь випишіть їхнє прізвище, ім'я по батькові і навпроти теж пописуйте їм вами створені логіни і паролі, тому що ви їх створюєте. Зверніть увагу, яку тут інформацію ще можна заповнити про кожного з дітей. Особова справа, лист здоров'я, ну тут поки що немає нічого, професія, якщо це буде стосуватися е, цих е, ролі я поставлю, наприклад, учня. Тобто дуже багато, дуже багато про всього заповнювати. Навчитеся, оціните, тоді я вам всім вчителям своєї школи дам доступ до режиму адміністратора, і ви сядете, і кожен про своїх дітей, зайдете їх, знайдете за алфавітом ось тут за списком, будь Мирославу з десятого Б класу. Зайде Островська, знайде свою дитину, але перед тим вона все це спочатку постворює своїх дітей. Ну, що ти шукаєш мені тут другий? Інтернет. Будь, може будь. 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 О, немає. Будь. Дуже, дуже потужний інтернет. Будь. Сьогодні створювали. Що воно шукає? Мирослава. Класний керівник, без режиму адміністратора ви не зможете нічого зробити, змінити в даних по своїх дітях. Максимум це доставити їх стан сім'ї, сім'ї там, батько, мати, і все. Тільки в режимі адміністратора ви зможете. Я цього всього робити не буду, я це і так на волонтерських засадах це все роблю. Тому, отже, ставлю вам завдання. Вчителі, зайдіть своїми акаунтами, постворюйте свої предмети і поопубліковуйте їх. Класні керівники, зайдіть, постворюйте свої класи, попереднє моє відео. Паралельно також постворюйте свої предмети. І починайте потрошку додавати. Будете бачити, ага, зайдіть в свої предмети, добавте свої, якщо ви вже в своїх класах викладаєте. Подивитесь, що от там Невірковець Олег Миколаївич створив свій основи здоров'я або своє трудове, можете його вже також додати в предмети.
І коли ви потім зайдете, подивитися, побачите, що умовно в вашому класі вже добавлено двадцять п'ять предметів чи там двадцять предметів, хто в якому класі навчаєте, приходите, кажете: Сергій Васильович, у мене вже всі вчителі є предмети добавлені. Створіть розклад для мого класу. Я обираю ваш клас і починаю з понеділка, з першого року до сьомого року виставляти, кому який, який урок проводити. Без створених предметів, без добавлених предметів класними керівниками до свого класу ми не можемо створити вам розклад, щоб цей розклад у вас відображався отут в робоч-, на робочому столі. У вас буде пусто. Ви і предмети якоби створили, і клас створений, а все одно воно не відображається. Тому завдання і для вчителів, і для класних керівників. Спочатку предмети, спочатку класи, спочатку уточнення по дітях, хоча б прізвище, ім'я по батькові. Це все зробимо, запустимо, а потім якийсь час почнемо вже вводити зміни, вже доводити це все до ладу. Все, на цьому кінець.